На Прикарпатті визначили кращих платників податків за минулий рік. Переможцями у 8 номінаціях стали 18 підприємств. Їх нагородження відбувається безпосередньо на підприємствах. Тут вручають дипломи переможців рейтингу. Цього разу їх отримали компанії «Захід-Резерв» та заводу управління будівельних матеріалів з Коломийщини.
Минулого року 18 підприємств Івано-Франківської області, які визнали кращими платниками податків Прикарпаття, сплатили до бюджету 165 мільйонів гривень податків, створили 160 робочих місць, 5 мільйонів гривень спрямували на благодійні та соціальні програми.
В конкурсі взяли участь понад 50 платників, перемогли 18 платників. Основними критеріями вибору сумлінних платників податків це було сплата платежів до бюджету, це середньомісячна заробітна плата, це створення робочих місць. Крім того, це участь платників у соціально-економічному розвитку району і в благодійних акціях.
Всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків» проводить щороку громадська організація Асоціація платників податків України. Основна мета – популяризувати принципи чесного ведення бізнесу, відзначити соціальну відповідальність підприємств.
Колектив – це є основа основ. І без такого колективу, який є тут в компанії, звичайно, таких результатів, можливо, і не було б досягнуто. І подякувати вам за вашу працю, за те, що ви є такі у нас на Коломийщині, Івано-Франківщині. І надіємося, що ви також зможете і будете переможцем всеукраїнського рейтингу.
Підприємство досягне успіху тільки тоді, коли інтелігент, професіонал і керівник буде одна і та сама особа.
Нагородження переможців обласного рівня всеукраїнського рейтингу «Сумлінний платник податків 2014» триває. Вручають нагороди безпосередньо на підприємствах.